Доброго дня, що відділу ДАІ старший лейтенант Демчук, ваші документи, будь ласка.
Добре. Наш.
Шановний, ваші документи, будь ласка.
Причина зупинки.
Не користуйтеся ближнім світлофар поза населеним пунктом.
Це я порушу правила дорожнього руху?
Да, порушили правила дорожнього руху.
Який пункт?
Пункт 9.8.
Да.
Да.
І що це за це передбачено?
Що передбачено?
Стаття адмінкодексу яка?
Адміністративний 122 частина 2, шановний. Пред'явіть, будь ласка, документи.
Точно?
Точно.
Адмінкодекс є?
Що?
Адмінкодекс є?
Ну, звичайно, є, чого ж нема.
Несіть сюди.
Пред'явіть, будь ласка, документи, зазначені в пункті 2.1 правил дорожнього руху.
Двоє понятих і пред'явлю.
Що-що?
Кодекс. Два понятих і пред'явлю кодекс сюди.
А чим це передбачено, що я маю два понятих? Ви пред'явіть, будь ласка, документи, зазначені в пункті 2.1 правил дорожнього руху. Якщо ви не пред'явите документи, зазначені в пункті 2.1, буде...
126.
Да, буде складена стаття 126.
Хорошо. Двоє понятих.
Дам, все вам дам. Пред'явіть, будь ласка, документи.
Все, я жду.
На вимогу працівника міліції.
Я жду, кажу, два понятих і я пред'являю документи. Все.
Все, чекайте, зараз зупинимо два понятих.
Хорошо, адмінкодекс. Я жду.
Я вам не зобов'язаний. Згідно статті 16 Закону України про дорожній рух, ви не маєте мені права видавати вказівки, шановні.
Ви ще не вивчили, що порушення правил дорожнього руху, саме цього пункту, несе відповідальність стаття 125.
Зрозуміли? Що? Чому? Чим це передбачено? Де це написано?
Ви ще не зрозуміли цього?
Де? Звісно, не зрозуміло. А чому?
Правила дорожнього руху несіть і показуйте, що я порушив.
Я вам сказав, що ви порушили. Якщо ви не згідні, будь ласка.
Що саме? Як звучить цей пункт правил 9.8?
Попереджувальні сигнали. Пункт 9.8. Прав?
Неправильне користування попереджувальними сигналами, правильно?
Ні, порушили правила користування попереджувальними сигналами.
Порушення
Да, правил користування попереджувальними сигналами, да.
при зміні руху або
Що або? Де написано правила?
при початку руху або зміні його напрямку.
Ну, все, будь ласка, користуйтеся.
Правила дорожнього
Поза населеним пунктом треба було включити.
руху сюди принесіть.
Я вам не зобов'язаний.
Є посвідчення? У вас є посвідчення ваше?
Ви не маєте права віддавати... Яке? Ну, звичайно.
Пред'явіть, будь ласка.
Будь ласка. Ви не маєте права віддавати мені вказівки, шановні.
Я не віддаю, я вас прошу.
Та я ж вам... Що ви хочете?
Якщо ви вважаєте, ви не можете, ви фізично не развита людина.
У мене не проблема. Будь ласка.
Демчук Олег Сергійович, ой, там нічого не видно.
Да.
Перебуває на посаді інспектор ВДІ.
Да.
А з другої сторони.
Будь ласка.
Що там? Міліція. О, да. Не просрочено ще?
Ні.
Ні?
По 2016 рік, будь ласка.
А ну ще раз. 16-й. Ага, все нормально. Ну добре.
Ви пред'являєте документи?
Да, я пред'являю.
Все, тільки присутність свідочків, так?
Ні, ви спочатку мені принесіть два бланка.
Я вам взагалі нічого не Ви не маєте мені права віддавати вказівок.
Я вам...
Обов'язки водія це не входить.
Хорошо, хорошо.
Ви не є перевіряючи.
Я прошу, ви можете принести два бланка?
Що? Ні, не можу.
А що?
А не зобов'язаний.
А що?
А чого я вам зобов'язаний?
А чого у вас губи трусяться?
Мене?
Да.
Мене руки не трусяться ніколи.
Може ви вживали?
Може, вживав.
Кашкета поправте, а то злітає на макушки отак.
Ви виконали, ви не виконали.
Отак, знаєте? 02:17.
Пред'явіть, будь ласка, документи, зазначені в пункті.
В нас діалог чи монолог, я питаю?
Шановний, пред'явіть, будь ласка, документи, зазначені в пункті 2.1.
Ви вихована людина чи ні?
Я ж вам пояснив.
Я кажу, я зараз пред'являю документи, потім ви зможете.
Ви не вказуйте мені, не ставте мені якісь умови, шановний.
Я не вказую! Я не вказую, я питаю, ви мені принесете два бланка?
Ви не ставте мені умови. Я вам взагалі нічого не зобов'язаний, шановний.
Я прошу.
Я вам пояснив, ви взагалі...
Хорошо, з самого начала, для чого ви сюди представлені? Щоб служити народу України і допомагати учасникам дорожнього руху.
Ну, то служу.
Я зараз, як учасник дорожнього руху, прошу вас, я зараз на законну вимогу, як ви кажете, пред'являю вам посвідчення, по-перше.
То пред'явіть, будь ласка. То пред'явіть.
По-друге, зараз я жду поки докази зараз. І по-друге, я, як учасник дорожнього руху, зараз прошу про допомогу. Два бланка.
Яких бланків?
Чистих. Із чистих два бланка.
Кого? Яких бланків? То ж є бланків багато.
Два чистих аркуша А4.
То ви виражайтеся, що ви хочете.
Так, хорошо.
То вам два бланки якісь чи два арки. Пред'явіть, будь ласка, документи, зазначені в пункті 2.1 правил дорожнього руху.
Для якої цілі?
Шановний, пред'явіть, будь ласка.
Для якої цілі?
Як для якої?
Я питаю, для чого вам мої документи? Пред'явіть, будь ласка, виписку з там від психіатра.
Чого? На якій підставі?
А на якій підставі я повинен вам пред'являти?
За порушення правил дорожнього руху. Ну.
Хорошо, у вас є докази?
Да.
Жду.
Пред'явіть, будь ласка, документ.
Докази.
Будь ласка. Будь ласка, вам докази.
Що там? Чого у вас руки трусяться?
У мене руки не трусяться взагалі.
Десь на день рождения вчора були чи ні?
Ні, сьогодні які бачите.
Ні? Сьогодні день рождения?
Ну, ти що написані правила дорожнього руху в пункті 2.1. На вимогу працівника міліції пред'явіть, будь ласка.
Я не зобов'язаний виконувати злочинних наказів.
Це не злочинні накази.
Це в Конституції таке написано.
Да?
Да.
То це не злочинні накази. Я вам пред'явив посвідчення водія, я працівник міліції при виконанні службових обов'язків.
Дивіться, ви тільки що сказали, що за це передбачається стаття 122, частина 1.
Виконайте, будь ласка, обов'язки водія. Ну, звичайно.
Принесіть, будь ласка, адмінкодекс.
Я вам за... Та не віддавайте мені вказівки. Водій не має права мені віддавати вказівки. В обов'язки водія не входить віддавати вказівки.
Хорошо. В обов'язки інспектора входить досконало знати всі законодавства, кодекси і так далі, всю законодавчу базу.
Звичайно. Я свою законодавчу базу.
Якщо ви не знаєте, то як я можу, якщо я знаю точно, як я можу виконувати злочинний наказ, якщо мені Конституція не дозволяє?
Чому я не знаю? Що ви знаєте? А хорошо, ви вказуєте, що це 125 стаття, да? То це є порушення.
Да.
Я вас запитую. Це є порушення?
Да, ну це незначне порушення.
Все.
Я вас прошу.
Пред'явіть, будь ласка, документ.
Два бланка я прошу.
Шановний, пред'явіть, будь ласка, документи, зазначені в пункті.
Два бланка я вас прошу.
Шановний, не віддавайте мені вказівки, ви не маєте на це права.
Я прошу, я не віддаю вказівку.
То ви пред'явіть документи, я вам все вам предоставлю, згідно правил дорожнього руху і закону України про міліцію.
Ви що, не дочуваєте?
Я все вам...
Для якої целі? Я можу поцікавитись мої документи наші.
Для порушення правил дорожнього руху, чи ви маєте посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, пред'явіть, будь ласка.
Для якої целі? Для ознайомлення, для засвідчення, чи воно в мене взагалі є, для складання матеріалів, для чого?
Шановний. Спочатку для перевірки, я вам доказ.
Там не видно ні дороги, ні времени не видно, не видно, що це я був за рулем.
Ну як, там все видно. Ну, навірно, не ви були. Пред'явіть, будь ласка, документи, шановний.
Ну, я не знаю, там взагалі непонятно.
Пред'явіть, будь ласка, документи. Шановний, пред'явіть документи, зазначені в пункті 2.1 правил дорожнього руху.
Пред'явіть, будь ласка, виписку психіатра.
Я вам пред'явив посвідчення. Кого?
Виписку від психіатра. Ви ж проходите медичний огляд там.
Ну.
Ви мені зараз скажете, на якому основанні я повинен вам пред'являти?
Згідно правил дорожнього руху пункту 2.1. Водій на вимогу працівника міліції, я вам поясню, на вимогу працівника міліції повинен пред'явити документи, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію повинен мати при собі.
І я так само. При яких обставинах?
Як при яких? Якщо, згідно закону України про міліцію, якщо в мене є підозра вчинення правопорушення, громадяни повинні пред'явити документи для встановлення їх особи.
Угу. А підозри на чому ґрунтуються?
Як на чому?
На фактичних даних. Підозри які?
Ну, то є фактичні дані, будь ласка. Порушення правил дорожнього руху, а саме пункту 9.8.
Це ваше внутрішнє переконання?
Ні, це є докази згідно статті 251. Пред'явіть, будь ласка, документи.
Ну, я її не побачив.
Віктор, зупини два свідочки, будь ласка.
А хто з вами?
Не зобов'язаний вам віддавати.
Який нападник? То я ж питаю просто.
Ну, вийдіть і подивіться, як вам цікаво. Пред'явіть, будь ласка, документи, зазначені.
Ви...
Не пред'явите, буде складено адміністративний протокол.
Хорошо, я не проти. То що, може, принесете?
Що?
КУпАП принесете?
Не зрозумів.
Адмінкодекс, може, принесете?
Я вам не зобов'язаний від...
А він є?
У мене є все, я вам не зобов'язаний.
А правила дорожнього руху?
Теж є. У мене є все.
Що там на телефоні? Ігри нові?
Да.
Да.
Хай вас це не стосується.
То ви ж під час служби не можете користуватися мобільним телефоном.
Чому? Під час службових обов'язків маю.
Ну, рацію маєте мати з собою.
Хорошо. Ви ще таки мені вказівок не віддавали.
Та я не віддаю нічого, ну.
Ну, все.
Ви ж самі провокуєте якусь, не знаю, конфліктну ситуацію.
Це ви провокуєте.
То що, все, я поїхав?
Ні, ви не поїхали, я залучу два свідочки, шановний.
Хорошо, залучайте.
Я вас взагалі не провокую.
Я прошу, я не вимагаю, прошу, принесіть правила дорожнього руху. Я хочу ознайомитись з пунктом правил, яким я нарушив.
Я все пред'явлю після того, як ви пред'явите документи, шановні. В зазначеному пункті 2.1 правил дорожнього руху.
Хорошо. Да.
Це не на даний транспортний засіб.
Ой. Не то пальто. Посвідчення треба?
Ну, звичайно.
Ой.
Єсть.
Да. На другу сторону не потрібно, там спереду, якщо ви водій, ви бачите, там є спереду категорія. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Не треба. На другу сторону, будь ласка. Поліс договору обов'язкового страхування.
Не пред'явлю.
А чому ви не пред'явите?
Откривайте закон про обов'язкове страхування і читайте, в яких випадках.
Читайте, будь ласка, правила дорожнього руху, шановні.
Я вам кажу, откривайте.
І ваш транспортний засіб підлягає обов'язковому технічному контролю.
Конечно, підлягає.
Він у вас пройдений?
Конечно, пройдений.
Що?
Конечно, пройдений. А ви хто? Ви інспектор чи ви техогляд? Я не поняв.
При чому техогляд? Читайте, будь ласка, пункт правил 31.3.
Я не зрозумів. Ви хочете провірити технічний огляд ще?
Ні, я вас кажу, що він підлягає обов'язковому технічному контролю.
Я знаю. Я знаю, інспектор.
Я вас питаю, чи у вас є пройдений обов'язковий технічний контроль?
Конечно, є.
Пройдений?
Конечно. Це машина.
Я вас попереджаю, включіть, будь ласка, світло. Включіть, будь ласка, світло і не порушуйте правила дорожнього руху. До побачення.
Ні, то тепер ви виконуєте. Ні, що до побачення?
Я виконую, я вас попередив, провів з вами профілактичну роботу, включіть, будь ласка, світло.
Ні, я не согласен, я не согласен.
Все, до побачення.
Подождіть, я не согласен, інспектор. Інспектор. Я не згідний.